Привіт, народ! В такому форматі ми з вами ще не бачилися. В цьому відео я розкажу вам про свій перший 7A болдер, як ми продумали всі рухи, щоб його пролізти, як мені це вдалося і на які жертви довелося піти. Якщо ви вже готові продовжувати, беріть свій чай, підписуйтесь на канал, ставте лайки і ми починаємо. В цілому, йдучи до цього болдеру, я перед цим його трошки прочитав, розумів, що він, в принципі, абсолютно в моєму стилі, я зможу тут використати свій зріст, хорошу розтяжку. Перші рухи далися доволі легко, але не так плавно, як могло би бути. Ну, в принципі, це перша спроба, і воно завжди так. Отут уже були деякі складнощі, за праву руку дуже важко потягнути, але якщо повністю сісти на праву ногу, тоді вже виходить, трошки притримуючись руками, якби вставати на праву ногу, робити такий пістолетик. І от на цьому моменті я взяв зачепу, доволі швидко сюди доліз, і тут я вже не знав, що мені робити. Почав міняти ноги, топтатись туди-сюди, думати, куди підняти. Піднімаю праву ногу і розумію, що з цього положення надто важко встати. Мені нема важіля, щоб задавити себе вгору. І тут я вирішив якби здатися, спригнути, бо сили вже закінчились, і рухатись далі я точно не міг. Я пропустив одну маленьку зачепу біля ноги, вона знаходиться над стартовою зачепою для рук і взагалі мало що може тобі дати. Але є один нюанс. Якщо ліву ногу підняти от на ці 20-30 см над стартовою і потім підняти праву ногу, буде набагато легше встати з правої ноги і штовхнути себе в кут туди вгору. Тут я намагався це якби зробити, але було незрозуміло, зачепа дуже погана. От я ставлю ліву ногу, гружу її, і вона просто висковзує. І вона дуже погана. І що робити? Як встати з цього і ще далі підняти праву ногу? Потім ми прийшли до розуміння, що якщо опертись на верхню зачепу і відхилитись назад, після чого ти починаєш давити на зачепу не зверху, а якби більше ззаду давиш в стіну, вона починає тримати. І цього якраз достатньо, щоб підняти праву ногу, після чого ти повністю загружаєш праву ногу, починаєш вставати вже з правої ноги, ліву ногу відпускаєш, тримаєшся лівою рукою, правою ногою, встаєш туди в кут і далі там тримаєшся.
Тут починається основна проблема. Ти доліз до фінішної зачепи, але ця фінішна зачепа дуже погана. Отут є уривочок, як це зробив тренер. Він просто якби взяв її зверху, поклав зверху другу руку, і все в нього чудово. Я туди підлажу. Мені здається, я витратив приблизно 20 спроб, просто намагаючись, підлізти збоку по зачепам і притриматись за верхню зачепу двома руками. У мене жодного разу не вийшло. Є там якісь півсекунди, які ти відчуваєш, наче ти контролюєш зачепу, ти тримаєшся і просто починаєш назад відпадати, бо зачепа якби кругляк, ти за нього так тримаєшся зверху, і тобі нема за що тягнути. Навіть якщо під нього повністю сісти, тоді ноги заважають, і теж ти від стіни просто падаєш назад. Тому прийшло розуміння, що треба думати щось інше, і мені не хотілося використовувати, є такий брудний метод, опертися коліном кудись. В принципі, це не заборонено ніякими правилами і так далі, просто це трошки неприродно виглядає. Але в цьому разі у мене не було інших варіантів. Я вирішив все-таки використати цей спосіб. Перед цим я заліз, перевірив, спробував поставити коліно, спробував поставити просто ліву ногу носочком. Ліву ногу носочком дуже високо, трошки некомфортно і невпевнено, теж тримає, але більш якби нестабільно ти там стоїш. А з коліном цілком спокійно, і ось уже остання спроба, я підлажу, ставлю ліве коліно, спокійно переставляю ліву руку. І після цього розумію, що я проліз свою першу 7А незадовго після того, як я проліз свою першу 6C+. Ну і це не може не радувати. Ріст іде, прогрес не зупиняється. Побачимося на наступній олімпіаді. А якщо вам подобається новий формат, будь ласка, скажіть мені про це в коментарях. Якщо не подобається, теж напишіть. Ну і до зустрічі в наступних відео.